Шия. Один. А два. А три. А навіщо ти верхню часть корпуса ось так робиш? Лопатка донизу. Пам-пам. У вас работает пресс, бедро і коліно. Навіщо ти ось це робиш? І один, два, три, чотири, п'ять, шість, швидше, сім, вісім, один, два, шість. Що з руками? Ну, у вас руки ось тут. Ось. Ось ваша позиція. Ось так. Ось ваша позиція. Стать, а стать. Ось позиція. І стать, а стать. Не ось так. Ось так робити не треба. Це щось непонятне буде. Ось. Ось так. Пішли. І один, два, шире. Три. Бедро. Потрібно робити бедром. Рука натягнута де? І раз, а два, три, чотири. Ще раз. Стопа не може бути ось так. Ось ваша позиція. І вирівняй до кінця. І один, а так не зупиняйтесь, don't stop. І один, and два, and три, чотири, п'ять, and шість, and сім, and один, and два, шия, три, чотири, п'ять, а шість, сім, а вісім. І раз, і два, і три, чотири, і п'ять, а шість, і сім, а вісім, і раз, бедро, два, бедро, три, чотири, п'ять, а шість, і сім, а вісім. Що ти робиш? Позиція де твоя була? Ти зробила раз, а два, три, чотири. Де це було? І раз, а два, три, чотири, п'ять. Стой, стой. Вот линия. Стой. Диагонально у тебя. Так, пять. А шесть.
Круглые руки. 6. Живот собери. 6. И 7. А 8 туда. Больше. Еще раз. Постоянно bounce повинен бути у вас. І 1, Н2, Н3, 4. Зараз. Спочатку. Там починаємо не з 1, а з якого рахунку? 5, 6, 7, 8. Молодці. Добре, ви розумієте. І 5, 5, 6, 7. Ну, 5. 5, 6, 7, 8. Ще раз. А 5, а 6 і 7, а 8. І раз, а два. Ще. Шия натягнута, об'єм. Ну, стопа, що ти стоїш? Стань нормально. І один. Який рахунок? 5, 6. Ну, а чого ви на один йдете? Я вас перевіряв. Ви не пройшли провірку. Шия де? І 5, а 6, і 7, а 8. Партнери, ну живіше давайте, за партнер заходьте. Як